Що спільного у президентів, учителів та акторів? Може, у них є канали на YouTube? Може, і є, але сьогодні ми точно не про це. Ну, може, вони всі дорослі? Але ж серед акторів є і діти. Знаю, точно! Вони всі носять елегантний одяг. Ну точно! Але ж до чого тут одяг? О, вони всі практично щодня виступають як промовці. Ну, взагалі-то, всі люди щодня розмовляють, і ораторські навички знадобляться будь-якій людині на кожному кроці. Згадайте, як буває приємно слухати чиїсь історії. Хороший оповідач часто душа компанії, у нього багато друзів. А як же легко вчитися, коли ти можеш зв'язно відповісти на будь-яке запитання вчителя і не боїшся вимовити слово біля дошки. Кар'єру теж будувати набагато легше, якщо ви маєте навичку володіння мовленням. Погодьтеся, вчити дитину виразно і зрозуміло вимовляти слова, пов'язувати їх у цікаві речення й розповіді потрібно з самого раннього віку. А допоможе вам у цьому, звісно ж, логопед. Ставте плюс у коментарях, записуйтесь на перше пробне заняття і почніть удосконалювати мовлення вашої дитини вже зараз. Ви ж хочете, щоб вашій дитині було легко вчитися і будувати кар'єру?